Тато, які
По ложиці, які там.
Оксана щоранку готує сніданок собі і батькам.
Я всі встаю дуже рано, варю там кашу гречану, кашу рисову, маму і тато. І вони вже йдуть на роботу вже, і я залишаюся вдома і дивлюся за хазяйством.
Про те, що у доньки синдром Дауна, дізналася одразу після її народження, каже мама Ірина. Це було неочікувано, але у відчай не впала, бо мала підтримку рідних і близьких.
Ми прийняли так, як воно є. У нас родина велика. Коли тебе підтримують, то воно якось проходить так, як у всіх.
Оксана росла, каже тато, і нічим не відрізнялася від інших дітей.
В розвитку вона не відставала. Ходити почали ми, як завжди, в 11 місяців вона пішла, розмовляти теж вчилася.
Ми пішли в садочок спеціальний, потім центр реабілітаційний. Велику роль в її житті зіграла вчителька, яка живе у нас по сусідству, Ольга Олексіївна Тальська.
Так.
Вона каже: Іра, давай спробуємо, давай я візьму її вчити. Ну, результат, вона і читає, вона пише.
І малюю.
Ну, хай вона там з помилками, це, можна прочитати. Потім ми навчання на дому у нас продовжилось уже старші класи.
На дому я займаюся, да.
Да. Ну і ми так закінчили 9 класів.
Підтримкою для Оксани стала її старша сестра. Зараз вона живе за кордоном.
Старшій доньці було 6 років, коли народилась Оксана, вони ладнали, і от і зараз ладнають, вон, включаємо <laughs> відеосвязь. Коли почалась війна, то вона їздила до неї на 3 місяці, ми її вивезли, вона там побула, потім сказала, я хочу вернутися.
Так.
Зараз Оксана відвідує громадську організацію «Даун-синдром». Там, каже, організовують різноманітні заняття та гуртки.
Хочу вам показати, які в мене є картини, які я малюю. Я ходжу на студію.
В області з синдромом Дауна зареєстровані 245 дітей різного віку, каже заступниця начальника обласного управління охорони здоров'я Людмила Рожко. На 700-800 новонароджених виявляють приблизно один випадок цієї генетичної аномалії.
Це не є якесь успадковане захворювання, це просто така так звана генетична аномалія. Тобто, коли ми знаємо, що звично є 46 хромосом, половина від мами, половина від тата, а це просто додатково лишнє утворюється. Доступна пренатальна діагностика у нас є в області в всіх закладах, які працюють за пакетом ведення вагітності. І проводиться скринінг як в першому триместрі, так і в другому триместрі. Ну, це звично ультразвукова діагностика, яка має свої критерії по протоколу. Ну і ще там додатково проводиться обстеження біохімічне на певні білки. Але насправді на сьогодні, дуже враховуючи і розвиток медицини, ці діти мають можливість отримати медичну допомогу. Діти розвиваються, ростуть, супровідну патологію спеціалісти ведуть.
Зі слів Людмили Рожко, торік на Волині народилося 14 дітей з синдромом Дауна. Оксана Кот, Віктор Легіньковський, Суспільне новини Луцьк.